Зберегти пам`ять про кожного воїна. Дев'ятьом героям-випускникам наукового фізико-технічного ліцею в Угорниках відкрили анотаційні дошки. Колишні ліцеїсти хоробро стали на захист України з перших днів війни та, на жаль, віддали своє життя за нашу свободу і незалежність, ставши героями для молодого покоління.
Для мене в першу чергу це буде згадка про шану, про цих героїв, коли я буду ранком заходити в навчальний заклад. І я вважаю, що треба ставити це, щоб пам'ятати про своїх героїв це, і віддавати їм шану.
Ми повинні пишатися тим, що в нашому закладі вчилися люди, які віддали, які віддали за нас своє життя і завдяки яким ми можемо зараз сидіти на парах, вивчати нові предмети та влаштовувати своє життя, завдяки яким ми зараз тут живемо.
Незмінний вже понад тридцять років директор ліцею Мирослав Янишівський пам'ятає кожного із героїв. Каже, випускники закладу були ерудованими хлопцями з високими інтелектуальними знаннями. Вони могли принести користь науці, натомість вирішили самовіддано стати на захист усіх нас.
То я всіх цих дев'ятьох хлопців приймав у ліцей, проходили вони через вступну кампанію, пам'ятаю їх, я всіх їх випускав, тиснув руки, вручав атестат. І вони, можна сказати, як мої ліцейні сини. Вони були успішними ліцеїстами і стали успішними людьми. У нас є таке високе звання, найвище звання ліцеїст року, тобто ліцеїст, який на протязі навчання трьох років став між ста двадцяти випускників найкращим. На жаль, є тут один ліцеїст року.
Десять випускників фізико-технічного ліцею поклали своє життя за Україну. Раніше на фасаді освітнього закладу відкрили також пам'ятний знак полеглому герою Ігорю Лучику.
Фізико-технічний ліцей, який при університеті нафти і газу, він завжди виділявся тим, що найталановитіші діти нашого міста і області навчалися в цьому закладі. Тому на ліцеї, де вони навчалися, сьогодні встановлюються анотаційні дошки, щоб творити пам'ять про тих, хто віддав найдорожче своє життя за те, щоб Україна була. Тому ми докладемо максимум зусиль, щоб всі герої були гідно пошановані, щоб пам'ять була збережена у віках.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.